У вас бувало таке, що ви розставляли, наприклад, меблі в квартирі, а потім на розрізі або на розгорці бачили, що меблі у повітрі, або в ландшафті, десь, наприклад, навіть на простому ландшафті, на простій 3D-сітці, і дерева теж давали тінь, потім видно, що вони літали в повітрі. У мене таке було часто, але в Archicad є окрема команда, яка називається тяжіння, її треба активувати, ну і, в принципі, досить корисно застосовувати, якщо ми маємо ось такі варіанти. Наприклад, я собі завчасно тут обрала дерево і буду з ним працювати. Команда працює при активній бібліотеці, ну, звичайно, замість дерева може бути що потрібно. Ось, і оцей такий важіль, так, чи як це важкий оці, вантаж, так, він має тут трикутну стрілочку, і ми маємо такі варіанти. Тяжіння до даху, тяжіння до оболонки, тяжіння до перекриття і тяжіння до 3D-сітки. Ну, оцей я взагалі вважаю, що безцінний, тому що якщо ми маємо ось такий крутий рельєф, то це буде працювати навіть дуже круто. Ну, у мене тут вже була репетиція, ось. Я рандомно поставила і замість того, щоб розставляти їх на місце, ставити, щоб вони не літали, то вони поставляться ось так. Одразу скажу, що не обов'язково, ну, наскільки я розумію, принаймні це пробувала, якщо ми розставляємо дерева в 3D, вони і без важка будуть працювати. Але якщо ми забулись і робимо це в 2D-графіці, тобто в генплані, наприклад, то в більшості випадків це буде літаючі дерева, не будинки. Так? І цікаво, що хочеться, власне, протестити інші варіанти, тому я поставила ще такі рандомні конструкції для того, щоб це протестити. Тяжіння до даху. А що це може бути? Ну, якщо, допустимо, у нас комен якийсь об'єктиком зроблений, ну, наразі в мене будуть дерева, так, різні рівні, переходжу сюди. Або сонячні панелі теж досить актуально, сонячні колектори, так, якщо вони мають необхідний кут, адаптацію, так, то одразу прилаштуються своїми, власне, прив'язочками до площини, яка буває різною. Ось, ще дуже рандомно поставила оболонку, її можна набагато розумніше розставляти, але тут теж треба перейти. Пам'ятаємо, спочатку обираємо стілець, тобто об'єкт, тоді в нас розблоковується, бо перед тим була, звичайно, заблокована ця річ, і вибираємо тяжіння тепер до оболонки і дерева. Тепер от навіть ось тут є якийсь такий рандомний кутик, і дерево також до нього прив'язалося. Так? Ну, настільки може бути така космічна і сюрреалістична конструкція, все рівно Archicad це влаштує. І ну, останнє, ми на неї не дуже звертаємо, але насправді уваги.
Але насправді я дуже часто з цим зустрічалася і дуже часто сама ж потім це виправляла. Якщо в нас об'єкти мають бути на підлозі, <clears throat> це не стосується об'єктів, які там мають бути на столі, там, або в просторі вверх підвішені до стіни. Так, в такому випадку нам вигідно їх прив'язати до перекриття і окремо потім не змінювати. Але знову ж таки, перекриття має бути чистове в нулі. Тому що якщо ми робимо AFC і у нас є конструктивне перекриття, то потім, якщо ми додамо усі шари, то наш об'єктик вже загрузне ось тут. Ну, іншими словами, розставляємо меблі вже по фінальній підлозі і буде нам щастя.